В Україні дев'ята година вечора.
Доброго вечора, малятка, любі хлопчики й дівчатка. З вами тьотя Зоя. Сьогодні я розкажу вам вірш, який для своїх діток колись давно написала українська поетеса Олена Пчілка. Ходить гарбуз по городу й питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові? Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалися гірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвалася квасоля, а за нею й бараболя. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвались бурячки, гарбузові своячки. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Обізвався старий біб. Я і здержав увесь рід. І ще живі, ще здорові всі родичі гарбузові. Ой ти, гарбуз ти перістий, і з чим же тебе будем їсти? Миску пшона, трошки сала, от до мене вся приправа. Любі дітки, лягайте спатки, відпочивайте, набирайтесь сил. Тихої вам ночі.